Ззаду мене дуже багато дорогих машин. До речі, оце B M W X п'ять, в неї фара лазерна, вона коштує приблизно п'ять тисяч доларів. А якщо сума більше п'яти тисяч доларів, тобто двісті п'ятдесят тисяч гривень приблизно, да? Е, чи страхові виплачують ці суми, чи мені потрібно одразу, одразу до вас звертатися?
Якщо це звичайна автоцивілка, то ліміт по новому закону двісті п'ятдесят, і вона більше не заплатить.
Угу.
І тут проблема для постраждалого в Д Т П, так і для винуватця, що ці кошти потрібно буде витягувати з самої людини.
Ага. Угу.
Е, Що я раджу всім? Це е, ДГОшка, це додаткова цивільна відповідальність.
Угу.
Це поліс, він коштує взагалі небагато, на мільйон е, розширення коштує тисячу гривень. І якщо винуватець розбиває, там, наприклад, ну не будемо показувати на цю B M W, таку ж саму, там, наприклад, на шістсот тисяч, то двісті п'ятдесят заплатить е, за полісом автоцивілки, а додаткові, скільки там, триста п'ятдесят заплатить за ДГОшкою.
А. Угу. Оце розширення оце, да?
Всього-навсього за тисячу гривень.
Всього.